Мастер-клас від прораба. Так треба тримати. Скобу забити тут. Кое-хто не добив. Що думаєте, так просто? Ні, спочатку треба зробити, почати отвір. Поклав скобочку, наживив. Тут, на цей рівень поближче, є міточка, то тач. Зачав дирочку, загнав і потрошки тут підбив, тут підбив і погнав.
Аккуратно, блядь, бо
О, блядь.
<laughs> зараз ти 15-й.
І скобочку загнав. Ще трохи добити. Лайки став. Загнав. І тут загнув з цієї сторони. І через одну. Через одну. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, щоб сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.